Всім привіт! На зв'язку Саша Крістова, а також агенція з продажів lletsell. І сьогоднішній наш урок буде присвячений дуже популярній, актуальній темі, а для когось, я впевнена, болючій темі. А саме, що ж відповідати на найпоширеніші запити клієнтів, такі як яка ціна, хочу замовити, чи є в наявності, для того, щоб ці клієнти дійсно купували. Тому нумо розбиратись. Але перед тим, як ми з вами перейдемо до більш такої практичної складової, де я дам конкретні приклади, формули, скрипти відповідей, я хочу, щоб ми розібрали з вами ось цей слайд з певною теорією, адже саме на цьому будуть ґрунтуватись усі мої подальші пояснення, і я хочу, щоб ви розуміли, що ж я маю на увазі. Ви можете побачити тут фактичні етапи продажів, які ви зможете потім як конструктор використовувати, міксувати, в залежності від запиту клієнта, переставляти між собою тощо. Тому давайте розбиратись. Починається все з привітання, і ви тут можете побачити використання ім'я клієнта, ім'я сейлза для більшої такої персоналізації, також назву компанії, якщо ви хочете ще раз підкреслити, куди звернувся клієнт. Це може бути певний комплімент вибору, small talk, тобто будь-які такі десь нативні фрази для природності розмови і задля підтримання цього діалогу. У нас є блок презентації, який буде в основі, і тут ви теж можете побачити кілька підпунктів. Може бути певна раціональна складова, тобто складові вашої послуги, або опис товару, або якесь наповнення, або, до прикладу, певний графік, умови роботи і так далі. Щось дуже чітке та по фактам. Може бути певна емоційна складова, тобто тут уже буде акцент на болі, на шляху, який буде проходити клієнт, і на результаті, який він фактично отримає. Ви будете описувати вау майбутнє, яке отримає клієнт, фактично придбавши ваш товар або послугу. Також у презентацію у нас входить, звісно, що ціна, вона може бути конкретна, да, тобто якась чітка цифра, це може бути вилка цін, або це може бути ціна від. Звісно, якщо у вас є якась акція, знижка, дефіцит тощо, ми це використовуємо і проговорюємо вже на цьому етапі. І візуалізація як певне доповнення, щоб з усіх сторін показати та презентувати ваш товар або послугу. Не в усіх розмовах, але за можливістю та за потребою у вас має бути допродаж. Я, звісно, що топлю, щоб цієї можливості, цієї потреби було якомога більше, і ви дійсно турбувались про свій середній чек та збільшували свій прибуток, свій дохід. І фіналимо ми все питаннями, блоком питання, і ви тут можете теж побачити два підпункти, тому що це може бути заклик до дії, тобто якесь коротке питання, яке фактично спонукає клієнта перейти до наступного кроку, або ж це може бути більш масштабне до виявлення потреби, коли ви задаєте більше питань, щоб зрозуміти потребу клієнта. Я хочу наголосити, що це не чітка послідовність, яку ми всюди будемо використовувати саме у такій інтерпретації. У вас може бути виявлення потреби до презентації, може бути після, допродаж може бути, може не бути. Частина якоїсь презентації може бути з більшим акцентом на раціо, може бути з певним акцентом на емоцію. Тобто наразі ми з вами це проговорюємо, щоб ви знову ж розуміли, які елементи конструктора ви маєте, а як потім ви будете його складати, залежить від вас, від ваших знань, від клієнта та його запиту.
Давайте почнемо з запиту «хочу замовити» та «хочу записатись». В чому особливість і найпопулярніші помилки, які загалом використовують тут менеджери з продажів, власники бізнесу, які продають? Не буде правильним просто коротко відповісти, що так, звісно, можна замовити або можна там записатись, на коли б вам було зручно. Хоча, здавалось би, ми відповіли і навіть питання додали. Але ви маєте розуміти, що ось це «хочу записатись», «хочу купити» – це ніколи не на 100% «хочу записатись і хочу купити». В еру соцмережі, в еру суперконкурентного ринку я можу як споживач написати в кілька магазинів «хочу замовити» просто через те, що це найлегший спосіб почати діалог. Потім виявиться, що десь мені вигідніше, швидше, краще, результативніше, і куплю я, що логічно, в одному магазині або у одного експерта. Тому ви маєте розуміти, що навіть на етапі ось цьому такого гарячого запита «я хочу вже замовити, я тут із вами», ви все одно маєте давати певну цінність, розширену відповідь і так далі. Звісно, дивіться по окремим клієнтам, тому що я розумію, якщо там ви вже довго працюєте, у вас є суперпостійний клієнт, який, до прикладу, записується до вас на манікюр вже в 20-те, ваша відповідь, правда, може бути більш скорочена. Але якщо ми особливо говоримо про новий запит, про нового клієнта, хоч він і звучить як «я вже ваш, заберіть мої гроші», не вірте тут клієнтам, тому що часто ви можете потім прогавити фактично цю оплату і програти битву з вашими конкурентами. Давайте розглянемо приклад відповіді, що ми тут бачимо. Ми бачимо, звісно, що, по-перше, привітання. Саша, доброго дня, прекрасний вибір заняття. Те, що я казала, певний small talk, комплімент тощо, це не те, що напряму впливає на продаж, але це те, що створює певну сервісність, впізнаваність, це частинка вашого такого десь tone of voice, тому використовуйте. І далі ви можете побачити шматок фактично презентації. Тобто ми тут бачимо опис, та, що там силові вправи направлені на розвиток і фізичного стану, а атмосфера впливає там на ментальне здоров'я. Вартість 1 гривня, ми бачимо ціну, ми бачимо таймінг 60 хвилин і рівень навантаження середній. Відразу ми бачимо вільні слоти, і тоді вже питання, коли було б зручно. В чому відмінність між цими відповідями? По-перше, скоріш всього, тут буде коротший цикл угоди, якщо клієнт вже готовий, тому що і ви як менеджер, і клієнт як клієнт не буде витрачати час на те, щоб просто там ще 3-4 репліки уточнювати, а який таймінг, а який тут може бути рівень навантаження, а які є вільні години. Тому що хтось вивчив вже всю інформацію, яку ви даєте на сторінці, хтось переглянув ваш сайт від і до, але хтось, якщо пише в Директ, потребує цієї додаткової інформації. Якщо ви відразу ніби як таку картку товару, картку послуги закриваєте це у першій репліці, вірогідність, що клієнт буде з вами і швидко оплатить, набагато більша. Тому що коли починається ось цей такий активний діалог, великий ризик, що за ті 3, 4, 5 годин комунікації, адже ніхто не відповідає просто моментально, давайте так, більшість клієнтів не відповідають моментально. Є ризик, що на клієнта буде таргетуватися якась інша реклама, інший конкурент, він буде десь іти офлайн, запишеться або там щось придбає, і просто Вас хтось по часу фактично випередить, хоча там по умовам ви можете бути навіть кращими. Презентація ж сприяє тому, що клієнт краще розуміє ту цінність, яку ви хочете підкреслити. Тобто, якщо там, не знаю, 4 ваші конкуренти просто напишуть фактичні «Окей, 200 гривень, понеділок 13:00», а ви підкреслите певні пункти, додасте візуалізацію, можливо, там додасте репост поста, де у нас там ті силові вправи виконуються, і клієнт ще раз перегляне: о, а як це може бути, то і емоційно, і раціонально більша вірогідність, що ви закриєте запит клієнта, і він таки запишеться, і конверсія ваша буде вища. Наступним запитом давайте розглянемо питання від клієнта, а чи є в наявності. Впевнена, ви з цим стикались. Ми тут розглянемо два варіанти відповідей, якщо у нас цей товар або послуга є у наявності і якщо її немає. Тому давайте розпочнемо з першого, і тут буде трошки легше, тому що, як на мене, це дуже схоже по формулі на те, що ми з вами вже розглядали при питанні, при запиті «хочу замовити, хочу купити». Не буде коректним просто коротко відповісти «так, є у наявності, можна замовляти», тому що мені, як клієнтову, далі хочеться запитати, і що далі, та і що мені далі робити, як мені замовити, які умови. А якщо в мене ще є сумніви, все ще, навіть там на ті 10% щодо цього товару, і я десь ще обираю, то ви точно у великій зоні ризику. Як же можна відповісти по-іншому? Тут ви можете у привітанні вже подивитись якийсь інший варіант, та там вітаємо у неї, підставте свою назву компанії, але, до прикладу, без імені клієнта, без імені сейлза. Знову ж тут ви обираєте те, що звучить краще вам і буде працювати краще з вашим клієнтом та у вашій компанії. І далі ми бачимо знову ж презентацію, що так, є у наявності в розмірі М, базові джинси, висока посадка, чудово пасуватимуть і до літніх топів, і до футболок, і до светрів, і до гольфів. Вартість 1 гривня. Ми бачимо і раціональну, і емоційну складову, і ми бачимо варіант до продажу, що також з ними ще й часто купують хустинки, щоб урізноманітнити образи. Вартість 1 гривня. Якщо у вас є певна акція, ви це використовуєте, але якщо ні, дедлайном може бути, до прикладу, доставка, що там при оплаті сьогодні до 16:00, сьогодні ж вже і відправимо. Чи бажаєте оформити замовлення? Тобто, знову ж, ми тут турбуємось і про цикл угоди, і ми тут турбуємось про те, щоб клієнт отримав вдосталь інформації, щоб прийняти рішення. І якщо ви тут можете додавати фотографії, я впевнена, що ви можете, то, звісно, їх додавайте, тому що в товарах та ось ця візуалізація є особливо важливою. Що ж робити, якщо товару у наявності немає? Почну з того, що буде неправильно зробити, це просто коротко відповісти, що ні, на жаль, вже всі розібрали. Тому що ви тут взагалі тоді втрачаєте будь-який шанс отримати гроші від клієнта і надати йому певну додаткову лояльність. Тому що в цьому випадку, якщо ви розумієте, що це може бути якась альтернатива, цю альтернативу, звісно, що варто пропонувати. Якщо ви розумієте, що цей товар може з'явитись у наявності просто пізніше, ви теж можете сказати про це клієнту і попередити, що ви напишете перші, скажете, коли цей товар вже буде у вас і його можна буде придбати.
Або ж, якщо у вас є певні умови передплати, там early birds і так далі, то ви теж можете про це клієнтові сказати, і він може щось замовити, там наступний потік, наступну партію, наступну колекцію, от щось подібне. Давайте розглянемо варіант, коли ми все-таки пропонуємо альтернативу, тому що, сподіваюсь, ваша продуктова лінійка дійсно така, коли можна щось запропонувати повторно, тому що від цього теж залежить ваш прибуток. Що ми бачимо тут? Вітаємо у Name. Наразі ця модель повністю розпродана, але в наявності є схожа подібного кольору, також 100% котон. Ці джинси, до речі, є нашим також бестселером, бо зручні, ідеальні на кожний день. Вартість 1 гривня, і бачимо питання, як вам. Що тут цікавого? Тут вже, звісно, немає допродажу, тут би основний товар продати, тут немає ніякої акції, тому що я хочу показати вам, що не завжди у вас може бути якась акція, подарунок, бонус і навіть фактичний дедлайн. Тому ми тут обмежуємось привітанням, презентацією, фінальним питанням і додатковими фотографіями. Тобто я хочу, щоб ви розуміли, що ось ця аргументація і презентація має бути через цей товар теж класний. Тому що у клієнта може виникнути відчуття, що все класне вже розібрали, а мені лишилось те, що лишилось. І, звісно, не дуже хочеться купувати, ось, знаєте, залишки. Також ви розумієте, що у клієнта є певний запит. Якщо він обрав саме ці джинси, скоріш всього, та йому там сподобалось, не знаю, тканина, модель, посадка тощо. І вам треба донести думки, що ця нова модель, яку ви пропонуєте, вона теж хороша, теж якісна, або теж дешева, теж luxury, теж зручна, теж швидка, теж закриває ваш запит. Ви не завжди можете дуже чітко розуміти цей запит клієнта, тому іноді це можуть бути такі десь більш загальні фрази щодо, знову ж, фасону, кольору, наповнення, складу, таймінгу послуги і так далі. Якщо ви розумієте, що там саме в цьому курсі, саме у цій кофтинці, саме в цьому пакуванні тощо, от є прям якась особливість, підкреслюйте, звісно, що це. Наступний запит, який ми з вами розглянемо, це буде запит «Яка ціна?». Я думаю, що один з найочікуваніших запитів, адже точно ви часто як підприємці або як сейлзи бачите це у себе на сторінці. А якщо ви як споживач зараз дивитесь це відео і думаєте, боже, ну це питання я буду задавати тільки якщо у компанії там не написана вартість під постом, або у сторіс, або в рекламному креативі, і це така погана компанія. Ні, ви не праві, клієнти запитують, яка вартість, навіть якщо вона величезними літерами написана всюди. А бувають ще й дійсно такі воронки, де компанія навмисно не пише цю вартість. Це не добре, це не погано, це або працює, або не працює. І найчастіше це доречним є не у простій товарній ніші, де ми не кажемо про вартість умовної сукні, а, до прикладу, це може бути виробництво, консалтинг, якісь послуги, іноді сфера освіти, де дійсно вартість формується від певних факторів, і ми не кажемо клієнтові її відразу. Саме тому ми сьогодні розглянемо кілька варіантів відповідей на це питання, в залежності від продукту, воронки, споживача і так далі. Тому поїхали.
Перший запит досить простий, коли в нас є дуже чітка вартість, скоріш всього, це буде актуально для товарної ніші, і нам це потрібно озвучити. От у нас клієнт запитує, яка ж вартість? Не буде коректним просто коротко сказати ціну по типу «Добрий ранок, вартість 1 гривня». Тому що, нагадую, так, у нас має бути повна картка товару з усією презентацією, з фінальним питанням, з візуалізацією, з привітанням, для того, щоб клієнт приймав рішення зважено, маючи всю для цього інформацію, щоб ви дійсно доносили ось цю цінність і порівняно з конкурентом, ваш клієнт бачив вашу цінність, навіть якщо він пробув на вашому сайті 2 секунди або на вашій сторінці, не знаю, 10 секунд і поверхнево погортав загалом фотографії. Тому давайте подивимося, як же можна цю вартість доповнити. Ми бачимо привітання. Ліно, добрий ранок, я Анна, менеджер магазину, буду рада вам допомогти. Знову ж, ви можете тут побачити ще й ось такий варіант відкриття. Тобто вони не всі однакові, і ви можете покнопити ще раз цю презентацію, приклади слайдів і подивитися, що ж актуально для вас. Ми бачимо вартість, вона йде першою як акцент, тому що клієнт саме за це запитував. І далі бачимо шматок презентації, що це базовий боді з комірцем, абсолютний must-have в кожному гардеробі, виготовлений з ось там такої тканини, доступний ось в таких кольорах. І додаємо ще фотографію. І бачимо відразу питання, що він іде у розмірі one size, чи хотіли б замовити. Тобто тут ви також можете побачити варіант саме такого заклику до дії. Ми тут не доуточнюємо потребу глобально, а яка ваша мотивація придбати цей боді, або підкажіть, на який івент ви хочете придбати цей боді. Та, тому що в соцмережах, в подібній ніші, в ціновій категорії, там, давайте до 100, до навіть 150 доларів з досить простим товаром це не буде актуально. Клієнтам це не потрібно, ці питання будуть звучати дивно. Тому це теж от важливий момент щодо адаптації етапів продажів, коли ми кажемо саме про листування і про продажі у соцмережах. Давайте розглянемо ще один варіант щодо яка ціна, але тут ви вже можете побачити, варіант, коли ціна не є однозначною, ми даємо вилку цін і, відповідно, нам потрібно далі все-таки виявити ось цю потребу. Нам потрібно сформувати, щоб сформувати вартість, розуміти запит, розуміти, яке рішення ми підбираємо, і тому ми даємо клієнтові додаткові якісь уточнення. Знову ж, що буде не дуже окей? Коротко, сухо відповісти, що там добрий день, вартість може бути різною, і вам який саме абонемент потрібен. Та, якщо ми давайте от візьмемо нішу там спортивну, танці чи щось подібне, і ми кажемо про те, що абонементів багато, і вони можуть коштувати, там, не знаю, умовно 500 гривень абонемент на місяць, та, до прикладу, а може коштувати там 10 тисяч гривень абонемент на рік. А ще ж можуть бути різні напрямки, різний графік абонементів, різні види абонементів в залежності від продукту. От як нам все це подавати клієнтові. Тому ми маємо спочатку дати первинну інформацію, первинну презентацію, цінність, користь, щоб клієнт дійсно щось од нас спочатку отримав, а потім бачив сенс нам на щось відповідати, а далі вже щось доуточнювати. Давайте розберемо.
Віталіно, доброго дня. Вартість навчання 1-2 гривні в залежності від формату абонементу та кількості занять. На заняттях ми зосереджуємо увагу на розвитку обох півкуль мозку дитини і щоб їй було легше засвоювати нові знання. Крім того, навчання відбувається у форматі гри, що є надзвичайно цікавим та корисним. І далі ми бачимо питання. Щоб підібрати найкращий варіант, підкажіть, будь ласка, перше ім'я та вік дитини, чи розглядаєте індивідуальні групові заняття і, умовно, для чого та шукаєте заняття, тобто шукаєте для загального розвитку, чи є якісь конкретні труднощі, які нам важливо врахувати, і там, що мені потрібно умовно знати. Тобто ви тут можете побачити фактичні питання, від яких залежить підбір, це, до прикладу, вік дитини, ну, тому що ім'я – це все-таки сервісний момент, ми будемо просто потім по імені звертатися, і, звісно, це буде приємно там для мами чи для тата. Далі ми бачимо фактичні уточнення щодо індивідуальне чи групове. А ось це третє питання, щоб що, воно от якраз таки йде скоріше на більш глибинну мотивацію, задачу, запит, щоб ми розуміли, якого вчителя підібрати, як нам далі робити презентацію, на що нам робити акценти, що важливо для цієї мами, яка задача перед нею стоїть, що має потім там досягнути умовно дитина, чи це просто знову ж для того, щоб гарно провести літо із користю, або ж це для того, що там, не знаю, в вересні, до прикладу, у дитини якийсь екзамен, і тут уже матиме місце бути зовсім якась інша структура, зовсім інше рішення і так далі. А споживач в цей момент у вигляді батьків буде розуміти, що підбір рішення відбувається дійсно там не для галочки, і це не просто продаж найпопулярнішого товару, абонементу, навчання, послуги тощо, а на основі вподобань, запиту там цієї сім'ї, цієї дитини і так далі. Але хочу підсвітити тут ще одну теж там не дуже коректну історію, коли ми відразу йдемо в 150 питань. Типу, вартість не скажу, дайте відразу 150 питань. Відповідь на 150 питань, тому що тоді споживач, скоріш всього, в цьому не буде бачити сенсу, і тільки якщо там це не ваш фанат, постійний клієнт і тощо, тощо, ну, ви будете ловити багато ігнору. Також, до речі, є варіанти, якщо у вас зібрана, там, не знаю, якийсь прайс-лист або зібрана якась таблиця, чи на сайті, чи в пості, чи окремим посиланням, наприклад, на перелік всіх абонементів, опис всіх цих абонементів, що туди входить, ви можете давати це посилання замість ось цієї короткої презентації, яку ми прописали вище, а далі завершити це питання. Тобто ви таким чином показуєте клієнтові, що дивіться, ось тобі й вартість, але я, якщо що, на зв'язку, щоб допомогти підібрати та відповісти на всі питання. Ось тобі інформація про наші заняття, але ось, якщо що, я знову ж з тобою, і я готовий прийняти рішення, допомогти тобі прийняти рішення, або просто бути поруч, якщо ти хочеш прийняти це рішення самостійно. Тобто ви можете тут побачити знову ж як раціональну, так і емоційну складову для того у презентації, для того, щоб там умовна мама, яка купує цей абонемент для своєї дитини, ще раз побачила певний акцент. І знову ж, коли ми кажемо про її шлях клієнта, якщо вона написала у кілька компаній, де вона дізнається вартість, І усі компанії написали там, я не знаю, 300, 400, 500 гривень, або там, ну, залиште свій номер телефону, ну, перетелефонуйте, ну, вартість залежить від багатьох факторів. А у вас буде ось таке повідомлення, де є і певні акценти щодо цінності, і приблизна ціна, або посилання там на всі, до прикладу, абонементи, і далі до уточнення, які дають змогу вам поринути у потребу клієнта. Це правда оціниться і це правда буде сприяти на тому, щоб клієнти купували саме у вас і конверсія ваша таки зростала. І давайте розглянемо з вами останній третій варіант щодо запиту, яка ціна, коли ми розуміємо, що нам потрібно використати таку воронку, де ми маємо перевести клієнта далі на дзвінок, на Zoom або, можливо, навіть на особисту зустріч по типу запрошення у шоурум тощо. Це нормально, коли у вас складний товар, коли у вас дорогий товар, і ви не можете обмежуватись суто Instagram або там соцмережами, якимись іншими месенджерами якимись, вам потрібна більш глибока розмова. Що тут можна писати, відповідати і так далі. Саша, доброго дня, мене звати Анна, я менеджерка фабрики, знову ж там, name, підставте свою назву. Вартість саме цього проекту 18 тисяч гривень, але, змінюючи деталі, матеріал, аксесуари, колір, ціна може бути як вище, так і нижче. Тобто, дивіться, ви даєте первинну відповідь, але, звісно, пояснюєте, що там ціна залежить від певних критеріїв. Далі ми бачимо шматочок презентації, що ми вже більше 10 років займаємось кухнями під ключ, тож знаємо, як реалізувати естетичний і ергономічний проект. За цим посиланням можна знайти каталог наших замовлень. Зверніть увагу, що сама по собі фраза, по типу «ми 10 років займаємось чимось», вона не продає. Ви маєте зробити підводку «ми 10 років на ринку, тому ми знаємо, вміємо, тому ви отримаєте, тому ми забезпечимо вас, тому ви разом з нами уникнете та навпаки якихось проблем тощо». І всі якісь екстра посилання на презентації, на КП, на каталоги тощо, вони будуть доречними, знову ж, якщо ми кажемо, що у вас досить складний товар і вам потрібно показати все десь з різних сторін, підсилити себе додатковою якоюсь інформацією. І далі ви можете побачити абзац, якраз таки, коли ми переводимо клієнта на наступну комунікацію. Але важливо, ми продаємо цю ідею, ми пояснюємо навіщо. І ми кажемо, що для того, щоб зробити точний прорахунок для вас, я б хотіла задати кілька питань. Ви можете відразу задати ці питання, але далі пояснити, що ви можете записати аудіо, можете відповісти текстово, або ж ми можемо спланувати дзвінок чи Zoom, як вам буде зручніше. Це гарний варіант, якщо ваша аудиторія десь, можливо, все-таки більш діджиталізована, вона не дуже говорить по телефону, не дуже любить переходити у різні зуми, у вас є сумніви, вам здається, буде багато ігнору, якщо ви будете кликати відразу на дзвінок, або вам не здається, ви вже тестили і ви дійсно бачите велику кількість ігнору. Цей варіант класний. Тобто ті люди, які готові поговорити і там за 5 хвилин вирішити це питання, вони погоджуються, ви виходите на Zoom і говоріть собі спокійно. Якщо ж є у нас там певні інтроверти, які не хочуть нікуди ні з ким ніде виходити, вони зайняті люди і так далі, Вони бачать варіанти і аудіо, і тексти, і так далі. Тут можна переводити в Telegram, аргументуючи, що там можна відправляти і файли, там зручніше записувати довгі аудіо і так далі. Кружечки там, до прикладу, є, якщо ми кажемо саме про перевід з Інстаграма в Telegram. Ви можете затестити не ось це або-або, а відразу казати, що давайте ми підемо відразу поговоримо по телефону, в Zoom і так далі, і навіть не давати цей список питань, але з досвіду конверсія буде гірша. Виключенням є аудиторія, яка якраз таки звикла до спілкування саме по телефону, це для них логічний крок, і ми тоді не деталізовуємо це так детально. Або ми можемо очікувати від них відповідь на одне-два питання, а детальніше казати ми там уже з вами поговоримо по телефону. Я також акцентувала, що потрібно продавати ідею вийти з вами на Zoom, на телефонну розмову і так далі. Це може бути задля точного прорахунку, задля економії часу, задля того, щоб я підібрала там саме ваш варіант, задля того, щоб ви детальніше дізнались там всі умови і вже розуміли, як рухатись. Тобто ви маєте пояснювати клієнтові, чому він має зробити цей крок. Тому теж ви можете собі заскрінити, та якщо у вас подібна ніша, якщо у вас подібна сфера, воронка тощо, також використовувати. Тому що, як підсумок, ви можете побачити тут дійсно всі етапи, майже всі, окрім допродажу. Ну, це логічно, ми ще й основний товар не продали. Тобто ви можете тут побачити і привітання, і вартість з уточненням, і частину презентації, і заклик до дії разом з довиявленням потреби. Я сподіваюся, що цей експрес-урок щодо того, як же відповідати клієнтам на їх найпопулярніші запити, був для вас корисним, і ви дійсно вже зараз можете піти і написати короткі скрипти, хоча б там на ваші найпопулярніші товари, як ви будете тепер відповідати. Бо мені дуже хочеться, щоб цей урок став для вас не просто теоретичним, а ви дійсно прямо зараз зайшли в нотатки, в блокнот, де ви чим користуєтесь, зайшли в чат з колегами, побрейнштормили і там прям сформували собі мінімум там 3-4 абзаци, які ви далі будете використовувати, а в подальшому зможете долампічувати. А якщо ви розумієте, що вам все-таки потрібна допомога з продажами, вам би хотілося або повністю, або частинку цього делегувати, знайте, що lletsell поруч та готова допомогти з вашим запитом. Ви можете побачити на екрані загалом можливості роботи з нами по блокам наших послуг. Ви можете подивитися, з чим ми загалом можемо бути для вас корисними, як таке певне меню. Але так як сьогодні ми з вами говорили саме про комунікацію з клієнтом, тобто про перемовний, переговорний процес, будь ласка, зроблю на ньому акцент, а ви перегляньте на слайді. Скрипти, навчання для ваших команд, аудити діалогів, супроводи у ролі тренера відділу продажів – все це до нас. І ми тут раді будемо забрати з вас цю зону відповідальності і зробити все на вищому рівні, тому що, підкреслю, це є нашою спеціалізацією, ми дійсно в цьому є сильними, і ми знаємо, що працює не в книжковому варіанті, а в українських реаліях, в реаліях українського бізнесу, споживача, і вміємо адаптувати там ті ж скрипти як під месенджер, так під Zoom, так під телефонні розмови. Тобто будемо використовувати дійсно актуальні інструменти для того, щоб ваш бізнес заробляв більше.
Це якщо ми кажемо про таке делегування повне та під ключ. Якщо ж ви розумієте, що вам треба допомога, але у вас є час, ресурс, бажання зробити все-таки це самостійно, я хочу звернути вашу увагу на наш Letsell Shop, а саме магазин корисних матеріалів для високих продажів. Один з матеріалів там це шаблон для самостійного написання скриптів продажів. Тобто це, звісно, така більш апгрейднута версія, там близько, навіть більше, я думаю, ніж там 100 реальних прикладів скриптів, діалогів, запитів. І, відповідно, ви туди заходите, бачите варіативність по етапам, усі правила, ви бачите купу-купу прикладів і пусту колонку, де ви будете писати власний скрипт продажів. На сайті ви можете побачити відеоогляд кожного шаблону для того, щоб ви розуміли, що ви купуєте, ми якби тут нічого не приховуємо. Окрім цього, в Letsell Shop є ще близько там 7-8 шаблонів на найпопулярніші задачі для керівників, для власників бізнесу, і я впевнена, що вони будуть для вас корисними. Цінова категорія цих матеріалів від там 500, навіть 400 до 900 гривень, і це дійсно ті інструменти, щоб ви точково вирішили певну задачу буквально за кілька годин, замість того, щоб сидіти над нею кілька тижнів. Тож, Letsell, і я впевнена, що ви отримаєте свої результати, якщо кинете туди фокус, свідомо зосередитесь на своїй задачі щодо підвищення конверсії, підвищення середніх чеків, підвищення лояльності клієнта і подібних інших пунктів. А ми тут будемо поруч з вами. Підписуйтесь на наш Instagram, підписуйтесь на наш і додавайтесь у наш Letsell чат. Це одне з найбільших діючих ком'юніті, sales ком'юніті саме та в Україні. Ми там активно про все дискутуємо, проводимо аудити діалогів, звісно, що безкоштовні, даємо дуже і дуже багато користі, проводимо дебати з продажів, тому доєднуйтесь для того, щоб бути, знаєте, в ось цій бульбашці людей, які дійсно цікавляться свідомими продажами. І також ви можете тут побачити контакти, як ви можете з нами зв'язатись, написати, якщо вже в цей момент ви подумали: Саш, ну, продала ти ідею, поспівпрацювати. Тому ми вас чекаємо, а я вам бажаю багато продажів, прекрасних клієнтів і, звісно, багато грошей. Куди без цього. До зустрічі!